У перший день зими в Росії запалили. Щоправда, не ялинку на Красній площі. Горить сама Москва. І ще одна пожежа охопила Ростов. Палають одразу два великі ринки. Апокаліптичні кадри розлетілися мережею. Схоже, справи там дуже серйозні. Які наслідки великого вогню? Поговоримо про це просто зараз на каналі Сейчас. Отже, у ніч на перше грудня не спав російський Ростов-на-Дону. Нестримне полум'я накинулося на найбільший речовий ринок Темірнік. Саме займання почалося майже о десятій вечора, попередньо зайнялося в одному з торгових павільйонів. А після цього полум'я перекинулося на сусідні, поки пожежа не стала масштабною. Як повідомлялося, вона розійшлася загалом по площі у дві тисячі квадратних метрів. Зйомками пожежі ростовці ділилися в соцмережах. За словами авторів фото та відео, величезний стовп диму видно практично з будь-якого району, навіть із передмістя. Також проглядається червона заграва. Така от картина створює ефект, ніби небо над ринком криваве. За кілька годин стихія лише розбушувалася сильніше. Близько опівночі територія горіння зросла вдвічі – до чотирьох тисяч квадратів. У гасінні задіяно було шістдесят одну особу та сімнадцять одиниць техніки. Зокрема, вогнеборці залучили навіть автокран. На допомогу рятувальникам прийшли і поліцейські, а також спецпризначенці ОМОН. Їм довелося оточити ринок і силою відтіснити натовп. Шоковані торговці у розпачі та, попри небезпеку, лізли у вогонь та намагалися врятувати залишки свого краму. Як ті хапали вцілілий товар, побачимо. Всі ці люди, які скупчилися довкола, заважали проїзду техніки. Тому правоохоронці перекрили чотири вулиці навколо базару, аби не блокувати під'їзд для спецтехніки. Про це повідомили в головному управлінні ем ве ес Росії по Ростовській області. Очевидці говорять також про те, що найближчі житлові будинки знеструмлені, але офіційно ця інформація не розголошувалася. Лишень приблизно о шостій ранку пожежу ліквідували. Як пишуть місцеві пабліки, згоріла сотня павільйонів. Про потерпілих нічого не відомо, кажуть, нібито постраждалих і взагалі немає. Прокуратура розпочала перевірку дотримання вимог пожежної безпеки. Тим часом директор Темірніка Шаміль Карабашев переконує, спалах почався точно не через коротке замикання. Мовляв, нещодавно він особисто перевіряв все обладнання.
А поки Ростов оговтується від нічної пригоди, спалахнула Москва. За іронією долі, там так само горить ринок. Столичний садовод буквально перетворився на факел. Про початок пожежі повідомили зранку, досі вогонь не приборкали. З будівлі валить густий дим, кілька сотень людей евакуювали. Та на кадрах, які публікують телеграм-канали росіян, видно, що зіваки не поспішають тікати у безпечне місце, а скупчуються, аби подивитися, як же тліє ринок. Ось що відбувається всередині, людей душить чад, побачте.
Вот смотри, я на двадцать пятой линии. Даже двадцать шестой линию. Все, Диму посмотри.
Площа горіння вже збільшилася до шести сотень квадратів і загалом уразило десять торгових контейнерів. Ліквідацію займання ускладнюють велике пожежне навантаження та щільна забудова. В даний час рятувальники для недопущення поширення вогню роблять пожежні розриви і розбирають конструкції павільйонів, які розташовані поруч та не горять. Під час пожежі постраждали двоє людей, їм надали медичну допомогу. Про це повідомляють в оперативних службах. А як думаєте ви, що це за чергова пожежна епідемія? Невже співпадіння? Або два рази поспіль інциденти слід розцінювати як попереджувальний знак? Підпишіться на канал та проявіть прихильність до нашої команди своєю вподобайкою. Ми будемо вдячні за ваші реакції. Я ж додам, що напередодні в тій же Москві були загадкові бабахи. Мегаполіс дійсно ніколи не спить. А що ж потривожило столичних жителів? Дивіться далі.
У москвичів безсоння, бо бавовнило цілу ніч і аж до ранку. Столиця Р Ф пережила масовану атаку Б П Л А. Завітали літаючі об'єкти також на Брянщину, в Калузьку область та Тулу. Дуже тривожна. Про наслідки бавовни на ворожій території розповідаємо просто зараз на каналі Сейчас. Я, Софія Кожевник, і продовжуйте перегляд, адже далі найцікавіше. У ніч проти неділі, двадцять шостого листопада, сталася масована атака українських дронів на Москву. Про це повідомляє телеграм-канал Міністерства оборони Р Ф. Як йдеться в їх повідомленні, черговими засобами П П О нібито було знищено одинадцять дронів на територію Московської, Тульської, Калузької та Брянської областей, пишуть в установі країни-агресора. Та Міноборони Р Ф було б не собою, якби не почало плутатися в своїх показах. Трохи згодом посіпаки Шойгу відредагували пост, і збитих безпілотників стало вже дев'ять. Про масовану атаку дронів на Москву також розповів і мер столиці Р Ф Сергій Собянін. Каже, що Ен Ел О з вибухівкою були помітні в Подільському, а також в районі Наро-Фомінська, в Раменському та Одинцовському міському окрузі, що летіли на столицю.
Пише, що постраждалих та руйнувань немає. Та з останнім москвичі, схоже, не згодні, бо користувачі соцмереж діляться наслідками ударів та невдалого збиття російським П В О дронів. Ось на цих кадрах помітно, що безпілотник залетів в гості до однієї з московських квартир. А на іншому відео можна побачити і навіть почути, як росіяни випробовують на собі безсонні ночі через нальоти Б П Л А. До того ж, в Білокам'яній зранку запалала пожежа під мостом, нібито через загоряння електропроводки. Внаслідок інциденту перекрили рух на вулиці Мосфільмівській. На оприлюдненому відео видно, як полум'я охопило одну із сторін мосту, а з іншого йде дим. Можемо припустити, що тестують новий вид обігріву у разі блекауту. А ось аеропорти Внуково і Домодєдово через таку запальну ніч тимчасово не працювали. Московський мер заявив, що безпілотники летіли нібито з південного заходу. Їх бачили в Брянській, Калузькій і Тульській областях. Ці регіони теж, до речі, отримали свою порцію Б П Л А. В Тулі сьогодні зранку хмарно з бавовною. Нервово снідали тульським пряником місцеві, чуючи вибухи в різних кварталах міста.
Вон над нами прям пролетел, я его заснял.
Були збиті два безпілотника і уламки одного з них нібито влучили в житловий будинок. Пізніше стало відомо, що безпілотник дійсно врізався в багатоповерхівку в Тулі. В результаті вибуху пошкоджено балкон на дванадцятому поверсі і вибито кілька вікон у квартирах. Пізніше стало відомо, що в результаті вибуху збитого Б П Л А в Тулі постраждала одна людина. РосЗМІ навіть оприлюднили відео з пошкодженої квартири, в якій під час вибуху перебував сорокачотирирічний чоловік. Він був поранений у ногу. У самій квартирі вибуховою хвилею вибило всі вікна, потрощило меблі, а також зруйнувало частину стіни. Гучно було і в Брянську. Правда, з цього нальоту не так поки що багато деталей. Проте є відео, де чути мелодію бавовни. Варто додати, що речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук у своєму телеграм-каналі пише, що у Смоленську дрон влучив у район авіазаводу. Проте інформація про це поки перевіряється. Так тривожно на просторах Р Ф, здається, ще не було. Ймовірно, попит на нові вікна, свічки та пункти обігріву в російських містах може зрости. А як гадаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. Не забувайте лайкнути це відео та підписатися на наш канал, аби отримувати найсвіжіші новини.